Шановні члени постійних, на сьогодні засідання двох постійних комісій спільних. На їх розгляд виноситься вісім питань. Перше питання — це про затвердження проектно-кошторисних документацій. Доповідає начальник управління регіонального розвитку селищної ради Озеранська Світлана. Будь ласка, Світлана Іванівна.
Доброго дня всім. На ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження проекту кошторисної документації, а саме затвердити проектну кошторисну документацію капітальний ремонт елементів благоустрою частини дорожнього покриття по вулиці Садова в селищі Муровані Курилівці Могилів-Подільського району загальною вартістю 816 тисяч 937 гривень. І капітальний ремонт елементів благоустрою частини дорожнього покриття по вулиці Шкільна, село Галайківці Могилів-Подільського району загальною вартістю 1 498 тисяч 66 тисяч гривень.
А Садова це де?
Садова — це там, де робили водопровід на четвертому районі. Де її порили, вона просіла вже, ну, вже земля про це, і тіло щебеневе треба зробити було.
Ми давали дозвіл на виготовлення?
Дозвіл давав виконком. А по Галайківцях це коли дощі сильні пролилися, змило яри такі, що взагалі було відрізано частину села, не можна було ні заїхати, ні виїхати.
У кого є ще запитання? Немає? Семенівна, у вас є? Що, голосувати не будемо, переходимо. Дякую. До наступного питання. Про затвердження граничної штатної чисельності комунального підприємства «Надія вода» в новій редакції. Де Алла?
Ні, її не буде, на жаль. В них загальна кількість, загальна штатна чисельність працівників не змінюється, в них всього 17 штатних одиниць. Вони просять зменшити одну штатну одиницю слюсара-сантехніка і додати одну штатну одиницю бухгалтера. Тобто там було 8 одиниць слюсар-сантехніків, залишиться 7, а був бухгалтер один, стане два, оскільки в них додалася кількість водогонів, які вони будуть обслуговувати. Дерешева, Котюжани, Вищі Шедаєві вони вже зняли один водогін, в Роздолівці також, і збільшилася навантаженість, тому загальна кількість не збільшується, 17 штатних одиниць.
Ну і там ще вони виходять уже на обсяг обороту більше мільйона, вже вони будуть платниками ПДВ, а це, ну, додаткові.
Не знаю, на мою думку, до слюсарів треба більше, як бухгалтерів, але...
Ну, на даний час з слюсарами проблема взагалі, бо немає слюсарів, чоловіків, які...
Ну, то Краще би слюсарам платили хорошо. І так.
17 чоловік і штат.
Ну, це в межах штату.
Бухгалтерія це теж.
Да, в межах штату.
Ну і справа в тім, що багато населених пунктів.
Хочеш не хочеш, але бухгалтерію мусиш, мусиш.
Абонентів багато ж бо І
Да.
Це ж
там треба, і там треба. І тих треба, і тих треба, і там спеціаліста треба, і то. Все рівно ж не додається.
Ні, в межах.
Тим більше, якщо вони переходять на систему оподаткування з ПДВ.
В межах цього. Все.
з ПДВ це складно. І вони з нового року вже переходять на нього, бо перейшли за мільйон обороту.
Так що ми нічого не прийде все рівно своїми коштами.
Погоджуємося далі.
Да.
Так, наступне питання. Про затвердження переліку об'єктів малої приватизації комунальної власності Мурованокуриловецької селищної територіальної громади, що підлягають приватизації.
На минулій сесії визначили органом приватизації Мурованокуриловецьку селищну раду. На цю сесію вже відповідно до закону про приватизацію державного і комунального майна ми затверджуємо перелік об'єктів малої приватизації. Можна включати декілька об'єктів. Тобто це буде основний, якщо протягом в нас в подальшому селищна рада буде приймати рішення, що хочемо приватизувати, тобто продати якийсь об'єкт, то ми будемо вносити зміни до цього рішення і додати переліки. Ми зараз визначаємо і винесли на затвердження тільки один об'єкт, це дитячий табір в селі Морозівка по вулиці Мороз 24Д. Оскільки селищна рада ще нічого не продавала, ми тільки розпочинаємо цей процес, тому хочемо з одного почати об'єкту, а далі, дай Боже, будемо <laughs> продавати більше об'єктів, але для цього, щоб виставити на продаж об'єкт, нам треба і технічну документацію оформити, і свідоцтво про право власності, і оцінку зробити. Тобто це трошки затратне дія, тому поки що тільки один об'єкт пропонується для продажу. Спробуємо. Бо це аукціони, і тендери, і процедура трошки складна, тому починаємо з одного. Пропонуємо затвердити один. А в майбутньому будемо вносити зміни і доповнювати переліки тими об'єктами, які вирішать за потрібне для того, щоб винести їх на продаж.
Хто хоче купити, тут і проблем не буде.
Це, напевно, за бажанням покупців, а не за нашим бажанням.
<laughs> Проблем не буде, так.
Ну, раніше під час воєнного...
На жаль.
Що ми хочемо продати.
Раніше в законі було передбачено, внесено зміни, що під час дії воєнного стану селищна рада не може виставляти за власною ініціативою на продаж якийсь об'єкт, а тільки якщо є заява від потенційного покупця, а тоді, але зараз вже внесли зміни від серпня місяця, забрали цю таку обмеження, скажімо так, і вже діє інша норма, що селищна рада, ну, будь-який орган приватизації може за власною ініціативою виставляти на аукціони ті об'єкти, які він вважає за потрібне, а вже покупці, які хочуть придбати той чи інший об'єкт, беруть участь в аукціоні, і хто запропонує більшу ціну, той виграє. Але якщо на аукціон зайде тільки один учасник, то аукціон не відбувається, а відповідно селищна рада має прийняти рішення про викуп цієї особи, яка заявила Участь в аукціоні. Тільки якщо він тільки один, якщо двоє, тоді вже відбувається аукціон.
А кошти від продажу 100% йдуть в бюджет селищної ради?
Так, до 100%, ні, розподілу немає, 100% бюджет селищної ради.
Нема там розподілу ні.
І ж також кошти в бюджет селищної ради заходять від реєстрації, тобто скільки учасників зареєструвалося, всі кошти йдуть в бюджет. Ну там 0,2% від мінімальної заробітної плати станом на 1 січня в році, якому відбувається приватизація. У нас на 1 січня було 8 тисяч, 1600 гривень це реєстраційний внесок.
А це скільки 800 гривень?
І також гарантійний внесок 20% від вартості об'єкта, який продається. Ну, у нас пропонується Морозівка там 203 тисячі, 20% це 40 тисяч. Але цей гарантійний внесок, з цього гарантійного внеску оператор електронного майданчика відраховує 4% за свої послуги, що ж ми на їх майданчику розміщаємо свої аукціони. А все відраховують 4%, а решта сума перераховується в селищний бюджет в рахунок вартості об'єкту. Тобто вже покупець платить в кінці суму за мінусом цієї, що була вирахована з гарантійного внеску.
Стандартно.
Да.
Стати нам власником якогось майданчика. Ти можна селищній раді <laughs> бюджет поповнювати по 4%, де все приватизується. Є запитання? Немає? Ну, тоді хорошо. Це ви два питання озвучили разом.
Так, ну да, бо якщо ми вносимо у перелік об'єктів, то надалі ми маємо прийняти рішення про приватизацію конкретного об'єкту.
Чи нічого? Ні, нічого не говорю.
У нас в переліку може бути декілька об'єктів, але ми вирішуємо, що приватизуємо, ми сьогодні починаємо приватизацію саме цього об'єкту. Тому вже наступне рішення про початок приватизації саме по Морозівці об'єкту.
Дякуємо. Так, наступне два питання — це про надання фінансової автономії установам та закладам освіти Мурованокуриловецької селищної територіальної громади та про надання дозволу відділу освіти селищної ради на введення та скорочення штатних одиниць в закладах освіти. Доповідає начальник відділу освіти селищної ради Платан Богдан Олександрович.
На ваш розгляд виноситься проект рішення про надання фінансової автономії закладам освіти загальної середньої та також закладам дошкільної освіти з 1 січня 2026 року. Норма закону про освіту вимагається зробити з 1 січня 2027 року, але так як з 1 січня 2027 року мають ще відбутися реформи стосовно закладів освіти, всі мають стати гімназіями, тобто дев'ятирічними закладами, а має бути залишитися один ліцей. Тому я вважаю, що краще розпочати цю процедуру з 1 січня і надати всім закладам освіти фінансову автономію. В чому суть фінансової автономії? Тобто на заклад, де і в якому яка кількість учнів навчається, де більша кількість учнів, туди більше буде коштів виділятися.
А у нас Котюжани що, ліцей? Не гімназія?
Ні, ліцей.
По кількості, да.
Ліцей, да.
Там же ж на кількість дітей, наверное, да?
Котюжани на даний час ліцей, в них навчається 88 учнів.
По проекту мережі, яку ми затверджували в листопаді 2024 року, з 1 на 1 вересня 2027 року Котюжани мають бути гімназією. Всі заклади освіти, які були ліцеями, стають гімназіями, крім першої школи, так як ми її представили як академічний ліцей для здобуття профільної середньої освіти.
Є запитання?
І друге питання – це на надання дозволу та введення та скорочення штатних одиниць. Проект рішення надати дозвіл на скорочення штатної одиниці асистент вчителя в ліцеї номер 2, тому що дитина з особливими освітніми потребами, виїхали батьки за кордон, працівник залишається, немає з ким працювати, клас не є інклюзивним класом, тому потрібно скоротити штатну одиницю. Що стосовно введення штатних одиниць, введені штатні одиниці це відповідно про закону дошкільної освіти, який вступив з 1 січня, та затвердження типових штатних нормативів від 13 червня. Відповідно до типових штатних нормативів, кількість робочого часу вихователя закладу дошкільної освіти зменшилася. Раніше в них було за старим типовим штатним нормативом 6 годин, тепер типовий штатний норматив становить 5 годин. Керівники закладів дошкільної освіти подають додатковий табель з перепрацюванням, і ми маємо відповідно оплатити, але оплатити вже в подвійному розмірі їхню роботу.
Запитання є? А скільки планується штат тут в комунальному закладі тут набрати за роботу? Рік чи що там? Інша особа чи села?
Якщо, дивіться, якщо сесією проголосуємо про надання фінансової автономії, то на наступну сесію будемо виносити питання про створення комунальної установи. В комунальній установі має працювати один директор, тобто хто керує комунальною установою, головний бухгалтер, економіст і 5 працівників, які будуть відповідати за публічні закупівлі та нарахування заробітної плати, а також ведення матеріалів.
Це десь 10 чоловік, да?
9. Ну, такий самий штат, як зараз на даний час в відділі освіти. В відділі освіти тоді залишається, в самому відділі освіти, структурному підрозділі залишається тільки на 4 штатних одиниці. Тобто це начальник та 3 головних спеціалісти. Бухгалтерія буде отримувати заробітну плату від, заключивши договір з закладами освіти, заключає договір і отримує заробітну плату від закладів середньої освіти.
Це і садочки, і ці.
Да.
Є запитання? Немає? Переходимо до різних. Хто бажає? Що?
Ще про передачу майна, ось тут ви третє питання пропустили.
Пропустив? Ага.
Центр первинної медико-санітарної допомоги. В Обухові у них є ФАП, біля ФАПу є забор і сарай, які на даний час перебувають на балансі селищної ради. Вони надіслали клопотання, що просять взяти на баланс до медичний центр. Але зараз у нас вже від 28 серпня цього року скасований господарський кодекс, і в нас немає такого поняття, як оперативне управління або господарське відання. У нас вже є власність просто і нове слово узуфрукт. Тому передаємо майно на праві узуфрукту.
Що це воно значить, це слово?
Та сама оренда, тільки оперативна оренда, тільки іншим словом назвали.
Це те саме оперативне управління, тільки називається не оперативне управління, а узуфрукт. І законом передбачено, що ми можемо передавати або на 5 років, або безстроково. Чому так? Ну, так законодавство визначило. Або 5, або безстроково. Якщо ми не передаємо на 5 років, то ми укладаємо договір, через 5 років маємо переглядати. Якщо ми щось будемо надавати такі якісь будівлі чи щось значне, то я думаю, важливо, може й доцільно укладати договір і вказувати термін 5 років. А коли ми передаємо забор, то не бачу доцільності укладати договір і встановлювати терміни.
Забор.
Тому безстроково на праві узуфрукту. Також цим законом, що скасував господарський кодекс, він же ж і заборонив з 28 серпня створити комунальні підприємства. Тобто ми вже не можемо такої форми, як комунальне підприємство, нове створити ми не можемо. Ми
А як
А
можемо створити тільки
буде
А
як
освіта?
як із освіти, да?
в освітах комунальні заклади і комунальні установи, а не комунальні підприємства.
Угу.
Тобто
Підприємство.
Ага.
закон це не виключає. Комунальні установи ми можемо створювати, комунальні заклади можемо, не можемо створювати підприємства.
А підприємство?
І законодавець дав нам 3 роки до 28 серпня 2028 року, перехідний період, протягом якого ми маємо перетворити комунальні підприємства в комунальні товариства або акціонарні, або товариства з обмеженою відповідальністю, або акціонерні товариства. Тобто 3 роки ми маємо визначитися. Для державних підприємств дали півроку і сказали, що ніби подивитися, як державні підприємства пройдуть цей процес, а далі вже комунальні підприємства пройдуть. Ну, ніби закон не забороняє нам, не зобов'язує нас перетворити, але через 3 роки ми можемо не комунальні підприємства перестануть обслуговуватися банками, бо не буде такої форми організаційно-правової.
Само собою.
Тому хочемо, не хочемо, за 3 роки все рівно ми до цього прийдемо. Але поки що
Що ж воно змінює? Форма це змінює.
форма власності змінюється,
Ні.
Вже
організаційно-правова форма
Ні,
приватно просто
змінюється.
там є
стало. Це вже перехід на.
Ні, це
зміни
Да, це
просто
в організаційній
тільки одне, що.
спонукають до
структурі
Да.
приватного, щоб вже якщо акціонарне буде, будуть люди, які самі будуть утримувати.
комунальні установи це таке. Як на мене, це правильно.
М?
Крім лікарень. Лікарні мають перетворитися з комунальних некомерційних підприємств в комунальні некомерційні товариства, але законодавство не передбачено, що це реорганізація шляхом перетворення, а вони назвали це просто перейменування. Тобто це спрощує систему, вони просто ми приймемо рішення перейменувати і в трудовій працівникам запишуть, що перейменовано комунальне некомерційне підприємство в комунальне некомерційне товариство, і не треба їм робити реорганізацію у 2 місяці, попереджувати працівників і вся процедура, яка випливає з реорганізації. В них спрощена ця система. А для всіх інших комунальних підприємств це реорганізація шляхом перетворення.
Ну так, якщо вони товариство, то все рівно майно мають привести у відповідність, так як в товаристві, а не так як.
Ну, майно так, але процедура вже не реорганізації трішки спрощена. З майном, якщо ми перетворюємо комунальне підприємство в комунальне товариство, значить, ми маємо прийняти рішення про реорганізацію, про створення комісії з реорганізації, а також комісії з інвентаризації, яка проінвентаризує майно наявне в комунальному підприємстві і поділить. Те, яке було передане селищною радою в статутний капітал, це залишається у їхній власності комунального товариства, бо це ж товариство, це власність працівників. А те, яке було передано на праві господарського відання або оперативного управління, на праві оперативного управління, те ми маємо забрати назад на баланс селищної ради, і після його перетворення, після створення вже комунального товариства, ми маємо передати їм на праві узуфрукту.
Оренда.
Ну, оренда, ну не оренда, це узуфрукт.
Це користування.
<laughs> Це користування, да, бо оренда це там платити треба, це безкоштовно, на праві узуфрукту ми передаємо.
Угу.
Ми маємо його розподілити, то вже буде у власності товариства, а це буде залишиться у власності громади і передамо його на праві узуфрукту, і воно підлягає державній реєстрації, але як це державні реєстратори ще не мають чіткої інформації, як вони будуть це все реєструвати, тому що поки на стадії ознайомлення, вивчення нових нормативно-правових актів. Ну, є 3 роки, будемо протягом тих 3 років в процесі змінюватися. Може, щось приймуть, якісь нові нормативно-правові акти, може, щось зміниться, може.
Кажуть, фарби не спіши, приміняти відмінять. Ну, це не відмінять, але щось ще добавлять.
Поки спішити не будемо, да.
Є запитання? Немає? Дякую. Хто бажає по-різному виступити? Щось, якусь інформацію надати? Немає? Тоді дякую за участь в засіданні комісії. Всім гарного дня, мирного.